Всім привіт! Мене звати Катерина, компанія CoreWin. У цьому відео ми поговоримо з вами про новинки, які з'явилися в Invicti. Це рішення для black-box тестування веб-додатків, що імітує дії хакера у безпечному вигляді. Давайте почнемо з безагентного виявлення API. Це метод пошуку API шляхом аналізу трафіку під час автоматизованого сканування. Організації все частіше звертаються до безагентних методів, оскільки вони забезпечують швидше впровадження. Це працює так, що механізм сканування генерує трафік, що дозволяє безпосередньо з нього реконструювати специфікацію API. Після цього Invicti додає цю специфікацію в інвентар. Так він виглядає. Даний функціонал належить до окремого модулю від основної платформи, такий собі add-on з різними методами виявлення API. Давайте знову до нього перейдемо. Безагентне виявлення API можна або заборонити, або дозволити. Інші методи включають пошук специфікації у структурі сайту та інтеграцію з системами управління API. Пошук у структурі можна налаштувати тут, а з приводу інтеграції їх можна налаштувати тут. Крім того, є можливість впровадження внутрішнього агента з аналізатором трафіку. Це, по суті, протилежність безагентному виявленню. І той, і той метод може реконструювати специфікації API, але агент також дозволяє виявити внутрішні API. Натомість безагентний метод знаходить середину між зручністю і покриттям, знаходячи саме зовнішні API. Поєднання різних типів виявлення забезпечує точну видимість у режимі реального часу на всій поверхні атаки API. Наступна новинка – це асистент з використанням штучного інтелекту. Він присутній в платформі Invicti та Invicti Enterprise, конкретно в хмарних версіях. Знайти цей асистент можна в нижньому правому кутку екрану. Це зручно, якщо у вас є запитання щодо налаштування сканування, функцій або інтерпретації результатів. Цей бот надає відповіді виключно на основі перевіреної англомовної документації. Це включає базу знань Invicti, допоміжну документацію та інші внутрішні довідкові матеріали, що підтримуються командою Invicti. Бот не має доступу до даних сканування, деталей конфігурації, інформації про ліцензії чи чогось подібного. Бот відстежує лише клієнта, який взаємодіє у чаті. Також цю функцію можна повністю вимкнути у налаштуваннях платформи Invicti. Для вимкнення в Enterprise версії потрібно звернутися до технічної підтримки. Які обмежені дані зберігає бот? Це логи чатів та минулі розмови, електронна адреса особи, яка увійшла в консоль, метадані сесії, як у час запитів, та ваша оцінка якості відповіді бота. І якщо клієнт добровільно надає конфіденційні дані, як, наприклад, паролі чи токени, вони ніколи не зберігаються повністю. Також заборонений обмін даних між клієнтами. Дані, що передаються боту, є ізольованими. Бот розміщено в безпечній хмарній інфраструктурі та відповідає галузевим стандартам, зокрема ISO 27001, GDPR та іншим. Давайте подивимося, як це працює. Попросимо пораду щодо початку сканування.
І тут ми бачимо, що бот надав дійсно детальну відповідь, яка може допомогти з вирішенням якихось питань. Дякую за увагу! Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. І до зустрічі у нових відео!